Об'єктами житлової нерухомості вважають будівлі, віднесені згідно із законодавством до житлового фонду, дачні та садові будинки. До нежитлової нерухомості, пояснюють фіскальники, належать гаражі, господарські присадибні будівлі, сараї, хліви, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції тощо. Їх будуть оподатковувати з 2017 року. Нині за ці будівлі гроші платити не потрібно. Ставки податку для об'єктів нерухомості, що перебувають у власності фізичних та юридичних осіб, встановлюються за рішенням сільської, селищної або міської рад. Розмір залежить від місця розташування та типів таких об'єктів нерухомості у розмірі, що не перевищує 3% розміру мінімальної зарплати за 1 квадратний метр. Міська рада Полтави розмір ставки податку прийняла у липні 2015 року.
Для об'єктів житлової нерухомості ставка становить 1% від розміру мінімальної заробітної плати. У грошовому виразі це складає 12 гривень 18 копійок за 1 метр площі. Для об'єктів нежитлової нерухомості ставку встановлено у розмірі 0,2% мінімальної заробітної плати. У грошовому виразі це 2 гривні 44 копійки.
Крім цього, у Полтаві встановлено нульову ставку для вбиралень, погребів, навісів, пояснює Тетяна Гуржій. Що стосується пільг, то пільгу може мати кожен, у кого у власності перебуває квартира чи будинок або квартира і будинок разом, якщо площа цієї нерухомості не перевищує пільгові метри. А також коли власник житлової нерухомості не здає квартиру в оренду, лізинг чи не використовує його у підприємницькій діяльності. Так, база оподаткування у 2015 році зменшується. Для квартири чи квартир, незалежно від їх кількості, площею 60 метрів квадратних, у Полтаві 90 квадратів. Для житлового будинку чи будинків, незалежно від їх кількості, площею 120 метрів, у Полтаві 200 квадратів. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості – квартира плюс будинок, у тому числі їх часток площею 180 квадратних метрів, у Полтаві 290 квадратів. У випадку, коли площа житлової нерухомості перевищує пільгові метри, то платити доведеться лише за перевищені квадрати.
Податкова інспекція до 1 липня надіслала чи вручила громадянам, власникам нерухомості податкові повідомлення рішення, в яких зазначена сума податку і реквізити, за якими необхідно її сплатити. Вказану суму податку необхідно перерахувати протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Граничний термін сплати 29 серпня 2016 року.
Якщо хтось із громадян, які підпадають під категорії платників податку за нерухомість, не отримав повідомлення рішення, необхідно звернутися з документами на право власності на нерухомість до податкової інспекції у Полтаві за адресою вулиця Європейська, колишня Фрунзе, 155.